Поговоримо про нагальну дилему рибалок, а саме коли клює найкраще. Багато рибалок висловлюють різні думки щодо того, коли краще вирушати на риболовлю – до дощу, чи під час нього, чи вже після. Риболовля під дощем – це також свого роду романтика. Тут важлива роль відіграє пора року, адже влітку, коли тепло, клювання активізується перед дощем. Восени ж із пониженням температури цей принцип вже не працює. З чим пов'язане посилення клювання перед дощем? Це відбувається з різних причин. Багато хто помічав, що у вітряну погоду риба клює краще. Річ у тім, що у воді стає більше кисню. Те саме відбувається і під час опадів. У краплях дощу також є кисень, який проникає у водне середовище. Коли починається дощ, він змиває у воду різних літаючих та повзучих комах. Риба це знає і готується до годування. Водні мешканці просто відчувають наближення дощу через зміни в атмосфері. Якщо риба побачить рибалку з-під води, вона може піти з місця лову. А от під час дощу, коли краплі рясно падають на поверхню водойму, штиль зникає, і риба вже не може розгледіти рибалку. Усе це неодноразово підтверджується експериментальним шляхом. Чи є сенс їхати на риболовлю після дощу? У такому разі важливо розуміти, який був дощ, сильним чи слабким. Під час зливи рівень води підіймається, риба відходить, з дна підіймається муть і з'являється дрібне сміття. У такій ситуації доброго клювання чекати зовсім не варто. Але якщо дощик був слабким, риба нікуди не подінеться і можна сміливо вирушати на риболовлю. Поділіться в коментарях, чи доводилося вам рибалити під час дощу.